Сергій Серденюк вже з нами в студії, завідуючий медичним відділом сімейний лікар клініки Ангелія. Сергій, доброго ранку.
Виправляємося, уже медичний директор.
Уже
<laughs>
Вау, як швидко змінюється регалії. Вітаємо вас.
вітаємо вас.
Ніч, тільки назва змінилася, але <laughs> юридично.
Так, е, а, <laughs> а обов'язків стало більше чи менше?
Ну тоді.
Зарплати менше, а так.
Ось так.
<laughs> Як положено.
Так, ну,
<laughs> То ви вже медичний директор.
Ну так, ну просто вже юридична форма змінила, ну,
Юридично.
так,
по, згідно до закону.
Ну, вітаємо.
коригуємо. Е, так, медичний е, директор клініки Ангелія. А, що ж, говоримо про першу медичну допомогу. Трошечки е, ми е, хочемо з теорії. Я розумію, що ми потім ще й на практиці продемонструємо всім глядачам, тому долучайтеся. Нагадуємо, в коментарях під трансляцією в Ютубі і Фейсбуці пишіть, чи вмієте ви надавати першу медичну допомогу, який досвід маєте, і, можливо, запитання до пана Сергія у вас будуть.
Так, а, почнемо з того, чи в кожному місті сьогодні можна пройти курси до медичної допомоги, і чи всі бажаючі можуть це зробити сьогодні?
Ну, скажімо так, я не можу сказати про кожне місто, тому що насправді ви розумієте, що об'єм доволі великий, і тим більше ті міста, які зараз знаходяться, скажімо, ну, на лівому березі Дніпра і ближче до кордону з певними країнами, там складніше з цими речами.
Угу.
Ну, в першу чергу, тому що ті фахівці, які могли би дати якісне навчання, вони залучені зараз до інших, ну, скажімо, більш термінових робіт. Стосовно тилових міст, ну, будемо говорити Київ, до прикладу, Вінниця, Львів, а тут по великих містах цієї проблеми немає. На сайті ка ем де а, напевно, знаєте, є в Києві три заклади, які офіційно, безкоштовно надають таке навчання.
Угу.
Це Центр невідкладної допомоги, це два медичних коледжі. Такі ж центри вони відкриті, ну точно, я знаю, у Вінниці, у Львові. І ви просто телефонуєте на гарячу лінію, записуєтесь, вам кажуть дату, на яку треба прийти,
Угу.
Угу.
і там від шести до вісімнадцяти годин тренінгів.
А як щодо волонтерських організацій? Я знаю, що багато за кордону приїжджають фахівців. Чи проводять вони так само активно от навчання звичайного цивільного населення ось цим речам?
Ну, звичайно, тобто ми зараз поговорили про офіційне, тобто те, що ми можемо знайти в графіку.
Це офіц... так.
А, на жаль, з волонтерськими організаціями ситуація відбувається таким чином, що а, ці організації залежать від того, коли у фахівців є час.
Угу.
Угу.
Тому говорити про, скажімо, постійність, регулярність, ну, можна для, виключно про декілька таких організацій. Що основна більшість, вона залежить від того, є у фахівців час, окей, ми проводимо. Ну, візьмемо, наприклад, мою клініку Ангелія, так? Ну, не, не власне мою, <laughs> тут, де я працюю. І он...
Ну, ви директор.
Та-та-та-та.
<laughs>
А у нас в клініці ми теж проводили курси і неодноразово першої допомоги, але ми робили це під замовлення. Тобто звертається група людей, організація і так далі, чи, власне, громада церкви якась. І ми проводили ці курси без проблем. Люди приходили безкоштовно, абсолютно, ми цим займалися і розказували, показували. І на власному досвіді з прикладами того, що дійсно відбувалося в житті. Ну, там, я проводив часто, то я розповідав, що відбувалося в моєму випадку.
Угу.
А взагалі, от чому конкретно навчають на таких курсах першої медичної допомоги, які теми проходять, і що взагалі людина, яка пройшла ці курси, вміє або зможе робити?
А якщо ми говоримо про більшість цих курсів, то для пересічного громадянина а, курс включає, в англійську мову є така абревіатура B L S – Basic Life Support, тобто базові навички для того, щоб підтримати життя. Напевно, варто говорити не про те, чого більше навчають, а про те, навіщо ці курси. А курси потрібні для того, щоб коли ви в житті стикнетеся з якоюсь невідкладною ситуацією, ну, тоді вже немає часу навчатися. Тоді ти повинен використати знання, які вже є, для того, щоб врятувати життя тій людині, яка біля тебе, або, якщо ти ще здатен на це, врятувати життя навіть собі.
Угу.
Ну, от, е, один із найяскравіших прикладів, які я приводжу, це е, випадок е, молодого офіцера, який у дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення. І е, чомусь е, ця людина, е, наші на той момент відступали, е, він лишився прикривати загін, його поранили. І поранення насправді було важке, але в цілому, ну як потім ми коли отримали тіло, провели аналіз, можна було це життя врятувати. Але замість того, щоб надати собі першу медичну допомогу, з різних міркувань, я не знаю, чому відбулося це, цей чоловік подзвонив додому і попрощався з сім'єю. Тобто, коли ти маєш навики, коли маєш розуміння, ти можеш використати ці засоби для того, щоб, власне, врятувати життя собі і тим, хто біля тебе.
Угу. Так, оце, до речі, важливий момент, що е, зазвичай ми сприймаємо, що навички надання домедичної допомоги – це от, ну, ми побачили, і ми десь е, там підійшли і допомогли людині, але це стосується і нас самих, тому що особливо в умовах війни, якщо, не дай Боже, опинилися під завалами, там ще десь, десь щось притиснуло, прижало, маючи навички, можна своє власне життя врятувати. І от, власне, тут хотілося запитати, і, можливо, ви можете заклик якийсь для глядачів, наскільки це важливо зараз робити, от навчатися е, цій сфері, так саме надання домедичної допомоги, тому що, ну, люди покладаються все одно дуже часто на рятувальників, на швидку допомогу, тому що, ну, нічого, вони швидко приїдуть, самі все зроблять, щоб я там не нашкодив нічого такого. Наскільки важливо це вміти робити?
Ви знаєте, часто трапляються такі ситуації, коли швидка не встигає доїхати. Ну, Одне, один із випадок, знову ж, з моєї практики, коли е, чоловік ішов просто по вулиці, е, вибухає біля нього е, снаряд російський і е, пошкоджує йому стегнову артерію. І для тих, хто розуміє це, насправді це доволі е, важке поранення, тому що людина може стекти кров'ю буквально за п'ять-десять хвилин.
Угу.
Ну, залежно від того, там, наскільки е, сильний організм підготовлений і там багатьох інших факторів. І е, цьому чоловікові дуже пощастило, тому що біля нього був військовий, який володів навиками надання першої допомоги, поклали джгут. А друге, чим йому пощастило, ну, це було в зоні бойових дій, а коли ми його евакуювали прямо за е, тією точкою, де вже було безпечно, от в безпечній зоні, якраз, ну, так Господь провів, приїхав е, е, генерал, <laughs> насправді, який є військовим хірургом, а, а саме судинним хірургом.
Спеціаліст.
Вау.
І прямо там вони прооперували, відновили кровопостачання, людина лишилася і жива, і зі збереженою кінцівкою. І якби, ну, багато всього зійшлося. Але якби військовий, який на той момент, ну, скажімо так, пропустив чомусь заняття, або неуважно там дивився, слухав, він би міг розгубитися, міг би щось, не знаю, нічого не зробити, грубо кажучи. І ця людина загинула би. А так от врятували людині повністю і життя, і майбутнє. І це, я вважаю, що це дуже круто. І на сьогодні а, мотивації дві.
Все, слава Богу.
Перша мотивація – героєм може бути кожен. Ми не знаємо, де і коли ми потрапимо в ситуацію. На те, щоб підготуватися для того, щоб надати там базовий рівень медичної допомоги, потрібно витратити шість годин життя. Ну, чесно кажучи, люди за тиждень на всякі там дурниці, скажімо.
Так от, власне, хотів запитати, скільки часу ці курси проходять?
Да, ну, тобто від шести до вісімнадцяти годин, залежно від там рівня, класу, якості і так далі. В цілому, для того, щоб навчитися базовим навикам, тобто не просто там прослухати теорію, а от прослухати, відпрацювати, повторити, відтренувати, ну, до автоматизму, ну, звичайно, до автоматизму за шість годин не відтренуєш. Але щоб мати якесь базове уявлення, що ти маєш зробити в тій, тій чи тій ситуації, і це, ну, відточити, шість годин абсолютно достатньо.
Це, це зовсім небагато, друзі, виділити шість годин часу, але врятувати ціле життя для когось. Воно дійсно того варте.
А до речі, треба, можливо, через якийсь час повторно проходити, тому що, ну, я, до прикладу, у своєму житті, я в школі проходив, нас навчали наданню першої допомоги, я пам'ятаю, слідопитом, коли був, таке було, але це було ще, я був підлітком, так, і я вже багато яких навичок, ну, забув, тобто теоретично щось знаєш, але на практиці ні.
Ну, і
Чи варто там раз в декілька років відновити якісь свої знання, пройти ще раз там якийсь курс, щоб це свіжо було?
якщо ви з цим не стикаєтесь, звичайно, є в цьому сенс. І, ну, я би радив не рідше, ніж один раз на два роки, а в ідеалі, ну, щорічно, витрачати час на те, щоб, ну, хоча б теоретично там подивитися відео і взяти когось із близьких, ну, потренуватися, <laughs> як, як це робити.
Угу.
Це дійсно важливо, тому що е, коли стресова ситуація виникає, е, мозок відключається у багатьох людей. І на відключеному мозкові ти не розумієш, що робити. Якщо це у тебе відтреновано, тобто ти там щорічно проходиш тренінг, що от, якщо ти бачиш кров, ти дієш так, якщо ти бачиш людину без свідомості, ти дієш так. І якщо це в тебе вже відтреновано там до автоматизму, тоді мозок не потрібен. І ти побачив, що там є проблема, і ти інстинктивно зробив те, що треба, і тільки потім зрозумів, о, який я молодець, все зробив вірно.
Інстинктивно ти вже дієш. Дякуємо. Сергій, на завершення таке питання. Чи є якісь особливості до медичної допомоги в умовах війни, на що потрібно звернути увагу? От, тому що якщо там раніше ти побачив, окей, десь людина втратила свідомість і ти просто їй допомагаєш, чи зараз тут якась необхідність, можливо, знайти безпечніше місце, якщо це були обстріли і так далі. Чи є якісь особливості першої медичної допомоги при умовах війни?
Ну, звичайно, особливості є. А, але якщо говорити в, там, в розрізі якихось правил, то ці правила, які були в цивільному житті, по факту вони а, діють і в військовому житті. Тобто перше правило надання медичної допомоги полягає в тому, що а, подбай про, про власну безпеку. Тому що якщо там є поранений, грубо кажучи, і я, не оцінивши навколишню обстановку, рвуся йому допомагати, то там буде лежати два поранених. І не факт, що знайдеться хтось третій, хто зможе нам допомогти. Тому а, це правило власної безпеки, воно в умовах війни воно стає в двадцять разів актуальніше. Якщо людина підірвалась на міні, то задумайся, чи це не мінне поле, і біжучи до цієї людини, чи там немає ще якоїсь.
Угу.
А якщо людину поранило обстрілом і досі летять, до прикладу, кулі над головою цієї людини, досі прилітають снаряди от поруч, ну, треба задуматись, чи дійсно варто от прямо зараз вибігти, намагатися людині надавати допомогу, тому що випадків таких було багато. І, ну, на жаль, я був учасником таких випадків в тому числі, коли, не подумавши, висувалася команда для надання медичної допомоги і потрапляла під обстріл. А потім цій команді доводилось надавати допомогу. І це не є, ну, це неправильно, це не добре. І нікому від того краще, що там проявився героїзм, і ми там ура на амбразуру, краще не стало. От, тому якби це правило власної безпеки, воно зараз набагато актуальніше. Друга проблема, яка відрізняє е, нинішню ситуацію з невідкладною допомогою від ситуації м, в цивільному житті, та, це масованість.
Звичайний час.
Тобто, коли прилітає ракета, ми маємо там двадцять, тридцять, п'ятдесят поранених, і це не та ситуація, коли відбулося там два Д Т П і там одна-дві людини поранені.
Угу. Дякуємо вам е, за цю розмову. Це був наш такий теоретичний в- вхід в тему, тому що е, ми розуміємо, треба, ну, як мінімум, зараз усвідомлення прокинути е, в нас, е, так пробудити для того, щоб ми могли розуміти важливість надання першої медичної е, домедичної допомоги.
Так, так, так.
Е, Через е, деякий час тут в студії ми будемо практично розглядати, як це робити. Е, Сергій якраз е, буде йти зараз готуватись реквізит весь необхідний, який нам е, знадобиться. Е, Ми продовжуємо. Залишайтеся з ранком надії. Так.